Так, усім доброго раночку. Ранкова кава, майже 9 година. Ще нічого не виносив, тільки павучок зробив. На що хотілося би побалакати? Мабуть, сам з собою побалакаю, емоції чисто зілью. Дуже багато людей кожного року закінчують школу. 9 класів, 11, там хтось буде 12 потім закінчувати, чи якось там воно міняється, я не знаю. І усі йдуть кудись навчатися. Ну, більшість йдуть кудись навчатися, і 90% з тих, хто йде навчатися, за навчання платить кошти. Так, за навчання платить кошти. Навчається 2, 3, 5 років, отримує диплом, хтось, мабуть, отримує стипендію, хтось навчається безкоштовно, як кажуть, на благо держави. Да? А потім треба ще відпрацювати на благо держави, якщо ви навчаєтесь безкоштовно, так, і отримуєте стипендію. Якщо це не знаєте, то можете дізнатися. Це було, є і буде. Але отримавши диплома, ще нічого не каже, що ви будете далі працювати за цим фахом, да, що ви будете прийняти на роботу кудись. І ті, хто на бюджеті, так, вони будуть прийняті до роботи, тому що для держави треба буде відпрацювати. У вас буде гарантійна робота, у вас буде заробітна плата, але ви будете працювати по тому фаху, так. Декілька вже місяців, та, мабуть, навіть років, да, я кидаю об'яву. Молодь 16-20 років, навчаю шиномонтажу. Навчіться, приходьте, будете заробляти кошти. Диплома такого диплома ніхто не дає бумажку. Це праця не для бумажки, це праця, яка вдосконалює себе кожного дня. Ви приходите, отримуєте ази, далі вдосконалюєте себе кожного дня. Прийде час, ви будете заробляти нормальні кошти. Прийде час, ви скажете: "Я виріс, хочу мати свій сервіс". Це теж нормально. Тому раджу, молодь, 16-20 років, поки є час. Ви ще не зганьбили його, приходьте навчатися. Так що якось так, усім гарного дня.